Доброго ранку, привіт всім. Дуже, дуже рада тебе бачити. Я ж пам'ятаю, що ти мій слухач. <laughs> Звичайно. Чув її ще в 2020 або 2021 році. Ну, бачите, як ну, поклон. Насправді це наша пісня з Тамерланом. Я просто зробила переклад цієї пісні, і мої самі улюблені пісні з нашого репертуару я перекладаю. Звичайно, я маю надію, що це улюблені пісні наших слухачів. Я тобі скажу чесно, що раніше, ну, коли почали перекладати артисти свої пісні, мені це якось, ну, так. А потім я зрозуміла, що деякі можна перекласти, і вони будуть нормально, класно звучати, тому да, сьогодні новий хіт. Це про гойдалки, про емоційні гойдалки. Ну, хіба в тебе немає емоцій?
Ну.
Пішла Омаргалієва на ефір, а потім Альона, дружина Чорновол. Кохаю, Андрій, ти молодець. Ким ми живемо з тобою? Так, я зараз скажу, значить, коли буде приспів, ж добре знаєш, ти просто кажеш одне слово. Іска. Замінь.
Ще раз.
Дякую, я тобі дуже дякую за твою допомогу.
Да, в пісні?
<laughs>
Я попав хоча б нормально?
Майже.
Ну,
Да-да-да, підтягнути, поправити, підставити. Так, вона вже є в 4 плейлістах Spotify. Ходьте, шукайте. Неправильно. А, да. Я отлічниця. Борода. Прислугу. Клавдія Іванівна. Лего. <laughs> Що ще? Зробила собі губи. Василина. Яка лажає постійно. Хочеш, щоб мене зненавиділи мої колеги?
да.
Агра, звісно. Ну, просто смішно, тому що в нього нещодавно ж дружина народила, а зараз в жінки гормони, понімаєш?
Гріє.
Дякую, ура! Я теж хочу. <laughs> Бачимося, бачимося, але не так, да, тільки вдома. А може? Дуже тобі дякую.